Ми дякуємо Петру Олексійовичу за надану допомогу нашій сорок третій бригаді. Ми отримали генератори, які конче необхідні в полях хлопцям, старлінги для того, щоб виходити на зв'язок. І саме основне – це шини. Шини і грілки. Температура дуже низька, шини нам конче необхідні для того, щоб їздити, виконувати бойове завдання. В основному йдуть на пікапи, і не тільки на всюдиходи. Зараз дуже багато на полях осколків. Вони, ці осколки стають йожиками, коли замерзають. Кожного дня мінімум десять порізів шин. Грілки для того, щоб можна було ефективно працювати зимою, в нічний час, ну і при низьких температурах, при низьких морозах. Дуже вдячні.
Устанавлюється даний телевізор, даний екран на тих ділянках фронту, щоб спостерігати за противником більш детальніше і більш в широкому аспекті, тому що краще видно. Генератори в польових умовах, живлення, перш за все, зарядка пристроїв, той ж самий спостережний екран, який ви сьогодні надали, його ж треба теж чимось живити.
Starlink – це інформація, це швидкий зв'язок не тільки з рідними і близькими. В першу чергу це зв'язок між підрозділами, які знаходяться в різних куточках. Це дуже швидко, це дуже зручно. Розгортається він буквально за декілька хвилин, і ти вже в ефірі, ти вже працюєш.
На сьогоднішній день ми різко збільшили темпи надання допомоги благодійної за рахунок мого фонду і за рахунок справи громад. От на сьогоднішній день наша поїздка на схід, вартість обладнання машин, старлінків, шин, підігрівачів, плазм, генераторів перевищує дев'ять мільйонів гривень, які ми доставили нашим десантникам і нашим артилерістам, які тут зараз на сході забезпечують нашу майбутню перемогу. У нас нема часу тягнути. І от наші сили, щоб зараз якнайшвидше ми дали можливість нашим Збройним силам нанести удар. сімдесят сьома. Супер крута машина. сімдесят третя. Все зробили як для себе.
Дякую.
Так що приймайте.
Дякую.
Вручаю вам. Дякую. В надійні руки нашим десантникам. Приймайте самоката. Обслужений, гарний, покрашений, у неї проходимість гарна. Так що приймайте машину.